Я просив би міністра внутрішніх справ дати інформацію про відповідний злочин.
Шановний пане прем'єр-міністр, шановний народе України, я э, хотел бы просить разрешения пригласить э, процессуального следователя.
Я прошу запросити слідчого на засідання уряду. Я дозволяю проведення слідчих дій в приміщенні уряду. Прошу.
Ну, зараз я спрошу, що вони хочуть.
Арсен Борисович, прокоментуйте, тому що нічого не було чути. Для преси.
Слідчий. Запроси слідчого.
Прокоментуйте, будь ласка, тому що...
Я зараз, я зараз прокоментую цю подію. Після цього дам відповідний крат, краткий брифінг. Запросіть слідчого, будь ласка.
На публічно разом з міністром внутрішніх справ.
Заместитель начальника Главного следственного управления М В Д Украины, подполковник милиции Бут. Кратка інформація стосовно подій, що сталося в цій залі. В провадженні Головного слідчого управління М В С України знаходиться кримінальне провадження, яке зареєстровано за неодноразовими зверненнями народних депутатів України за статтею сто дев'яносто першою К К України частиною п'ятою щодо наявності корупційних схем у Державної службі України з надзвичайних ситуацій. Під час досудового слідства встановлена злочинна схема, побудована керівництвом Державної служби з надзвичайних ситуацій в особі указаних осіб, які ви зараз бачили. Дана схема полягає в тому, що під час державних закупівель у порушення чинного законодавства закупівля здійснювалась паливно-мастичних матеріалів у ТОВ «ЮКОЙЛ», «Альянс» та інших підприємств, зазначено завищеними цінами. Було встановлено, що ці підприємства з нижчими ціновими пропозиціями до інші підприємства з нижчими ціновими пропозиціями до участі в тендерах не допускалися. Після дослідження матеріалів справи було встановлено, що в подальшому, після перерахування з боку Державної служби з надзвичайних ситуацій в адре-, державних коштів в адресу підприємств «ЮКОЙЛ», «Альянс» та інших, останні перераховують отримані бюджетні кошти за мінусом п'ятнадцять-двадцять відсотків на нерезиденти України та на рахунки іноземних компаній. Ті, в свою чергу, переводять частину викрадених коштів на особисті рахунки, на особисті картки голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Бочковського та його заступника Стоєцького Василія Федоровича.
Яке процесуальне дійство ви зараз зробили, скажіть?
На даний час вказані особи затримані за статтею двісті восьмою К К України. Для одночасно проводяться обшуки в вказаних підприємствах, вилучаються документи та речі, які свідчать за вказану злочинну діяльність. Протягом доби вказаним особам буде пред'явлена підозра, якщо Генеральною прокуратурою не буде визначена підслідність за іншим органом.
Озвучте прізвища та посади людей, які були зараз затримані.
Ідіть, працюйте.
Зараз у нас затримане в порядку двісті восьмої статті Бочковський Сергій Станіславович, керівник е, служби з надзвичайних ситуацій, а також його перший заступник Стаєцький Василий Васильевич. Я очень популярно скажу то, что сказал следователь э, жесткими словами, скажу как политик. Э, есть очень простая схема. В рамках этой простой схемы государственные закупки осуществляются через частную компанию. Частная компания перечисляет нерезиденту Украины, офшорной компании на острове Джерси. С острова Джерси на другую частную компанию, принадлежащую Стоецкому и, Стоецкому и Бочковскому. После чего эти деньги делятся на их карточные соответствующие счета, открытые в том числе в банке of Cyprus. Вот оригиналы этих карточек. Вот оригиналы. Это не оригиналы, это копии. Оригиналы будут предоставлены. Вот оригиналы этих свидетельств на собственность этих компаний. Могу сказать, как правильно. Правильно надо было еще за этим всем следить некоторое количество времени, а потом обществу предъявлять шокирующие видеокадры. Но это невозможно следить, потому что мы находимся не в таких ситуациях. Шокирующие те информации просто э, я покажу все еще на брифинге, позволю себе показать, не нарушая тайну следствия, а ведя следствие публично, по сути. Хочу показать премьер-министру э, хотя бы вот эту бумагу, которая меня убила совершенно. У меня вот за січень, у вас, Арсений Петрович, за лютый. Сколько с кого собирали э, по областям, в деньгах и кому распределяли. Четкая бухгалтерия. Я не нахожу возможным другого э, выхода из того, что мы сегодня предприняли. Арсений Петрович, это не спектакль. Я вас предупредил об этом заранее. Я считаю, что это э, прививка. И такая публичность должна быть. Дозвольте, я закінчу, потом ответить.